Маємо підсумки матчу відкриття чемпіонату України, в якому Карпати перемогли СКА тридцять один двадцять три. Валерій Мельник, головний тренер СКА-Львів. Ваша команда боролась сьогодні, програла. Ваші підсумки, що сподобалось, що ні.
Е, Ну, перше, хотів би привітати Карпати з першою перемогою в цьому сезоні. А щодо нашої гри, ну, звісно, величезна кількість помилок в нападі. Це недопустимо ні до якого. Е, Взагалі нікуди це не лізе. І другий момент – це, звісно, реалізація. Е, В перерві сказав хлопцям: скажіть, що ви робите не так. Ви все робите правильно, абсолютно. Ви просто не забиваєте те, що ви самі створюєте. Скажу, підвела велика кількість помилок в нападі і е, наша реалізація.
Чемпіонат стартував здорово, ваші емоції.
Е, Ну, перше, це я дякую нашим всім захисникам, однозначно. Тобто, що вони нам дають якусь змогу почати цей чемпіонат. Е, Однозначно, я шалено втішений тим, що гандбол, гандбол як вид спорту зберігається в Україні, незважаючи ні на все, що люди є і ентузіасти, які підтримують, які е, вкладаються в цю справу. Окрема подяка, звісно, гандбольному клубу «Карпати», керівництву Федерації Закарпатської області за те, що вона створила умови для того, щоб ми могли грати. І це саме важливо. Зараз ми маємо показати, що в Україні життя триває. Україна не здасться, і ми обов'язково переможемо.
Завдання СКА-Львів на сезон.
Е, Перемога в кожному матчі. Ніяких розмов вже немає. Сьогодні в грі в роздівал, е, перед грою в роздівалці я сказав чітко: сьогодні дві тисячі двадцять другий рік, минулий рік був дві тисячі двадцять перший, ще перед цим дві тисячі двадцятий. Ви з кожним роком дорослішаєте, ви ростете, ви маєте вже вигравати. Тому однозначно ми в кожному матчі будемо боротися за перемогу.
Дякую. Дякую, Валерій Мельник, головний тренер СКА-Львів.